Друзі, доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Сьогодні дванадцяте вересня. З вами я, Олександр, місто Дніпро, а іменно Лівобережний три. У мене поки є вільний час, я хочу вам показати, що відбувається у нас на Лівому три, бо ні для кого не секрет, а іменно для мешканців Дніпра. У нас тут робили дорогу і роблять зараз. Роблять тротуари, то есть, ну, багато чого інтересного. Хочу трошки відзняти зараз, поки в мене є время, небагато. Я зупинюся, тут пройдуся трошки, відзніму. Потім ми перемістимося трошки далі, в другому місці відзнімемо. Трамвайчики їздять, все хорошо. Зараз ми десь тут припаркуємося, якщо буде десь припаркуватись. <laughs> Бо я, чесно скажем, так і не знаю. Ну, бачу, бачу, що є. Бачите, люди вже ходять по новому тротуару і їздять автомобілі по новій дорозі, як бачите. Дуже приємно, що в нас такі зміни відбулися на лівому три. Також встановлений заборчик. Вчора чи позавчора встановлювали трошки далі його там. Ну, ми зараз, собственно, підемо, подивимося детальніше. Поки є вільний час у мене, судя з того, що я йду по пішохідному переходу, должні мене пропускати. Як ви бачите, ось теж є тротуар в кінці. Тут ще все це в стадії ремонту. Тут, видно, поназвозили е- матеріали, з чого будуть робити далі. А побіля е- рельсів, тут де ходять трамваї, тут натоптана дорожка. Люди тут годами ходять, і якщо десь рядом буде тротуар, то це буде дуже хорошо, тому що тут люди привикли ходити і постійно тут ходять. Тут, я так поняв, звозять відходи різні, як бачите, техніку ставлять, мусор, ну таке.
Трошки далі, отам, да, трохи, там знаходиться бомбосховище. Так називаємо, яке, я не знаю, воно не працює в нас. Це бомбосховище. Сьогодні, кстати, ще потепліло якось так днем. Я ось іду, мені аж жарко. Футболки. Хоча по утрах я завжди у мастерки виходжу, бо дуже холодно. Ну, дуже радий таким теплим дням, дійсно. Кроме цього, у нас побіля е, пішохідних переходів зробили красні такі лінії, вказуючи на те, що там повинні їхати велосипеди. Тобто, і навіть розмітка на дорогах зроблена для того, щоб їздили велосипеди. Зараз я зараз вам якраз і покажу. Може, відціля вже видно, що красні такі е, лінії є. І розмітка теж для велосипедів. А чи будуть вони їздити тут, чи будуть пропускати їх, чи як воно, не, неізвісно. Хоча вон я бачу на своєму путі вже один велосипед. Як бачите, велосипед їде якраз по тій дорожці, де велосипедна дорожка, собственно. Ось так це виглядає. Даже велосипед трошки далі намальований. Давайте пройдемо, глянемо. Ось велосипед намальований. А ось наше бомбосховище. Так називаємо. Яке закрите, чи що воно тут не, непонятно. Чудова погода, вітру немає, тепло. Ну, якось так, знаєте, е- скажу так, і не жарко, і не холодно. Приятно ходити, гуляти, коли є вільний час.
Тут встановили переход, але ще не обгород... ну, не облагородили його, да, це все діло. Сюди ще тільки ремонт діходить. Трошки подивилися ми цей край, тепер підемо туди далі, покажу вам, що там далі. Я дуже сподіваюся, що вам такий формат відео теж понравиться. І я можу це взнати тільки одним способом, якщо побачу від вас лайки або коментарі з приводу. Буду дуже вдячний. І навіть несмотря на те, що в мене тут пішохідний переход, я не ризикую переходити, бо не хочу наражати себе на небезпеку. Водії можуть бути різні. Ну, нехай їдуть, нехай їдуть. А тепер я попробую пройти. Ось такий у нас вечір сьогодні. Хоча я вам скажу, що е, самі хмари у нас були доволі такі до обіда дощові, якісь темні. І я думав, що буде знову холодно, а то ще може бути і дощ. Але, як бачите, прекрасний вечір, абсолютно прекрасний. Дуже чудова погода. І по деревах можна бачити, що у нас немає вітру зовсім. Абсолютно. Можу сказати, що ще реконструкція масиву не закінчена. Хоча нам казали, що за три місяці вони її зроблять. Хоча, якщо це касається іменно дороги, то за три місяці вони її зробили. Осталось тільки обголор... ну, остальне все доробити. До кінця.
Також ще не до кінця доробили автобусні остановки, ну, зупинки. Ще в процесі я бачу, що вони роблять, особливо там біля нового масиву, скажімо так. Там ще е, ведуться роботи. Ми туди зараз ще під'їдемо і також подивимося, що там відбувається. Буквально вчора і сьогодні я бачив, як встановлювали оцей заборчик там далі трошки, де зупинка автобусна. Я хочу теж десь тут припаркуватися і трошки вам показати. Базар іде повним ходом. Люди торгують. Ніхто не відміняв. Я хочу зупинитися отут і підемо подивимося. Ми можемо бачити, що роблять тут теж дорогу, з'їзд. Це дуже хорошо і приємно. А зараз я вам покажу іменно нову зупинку, яка вже стоїть. І вже навіть в ній люди торгують тим чи іншим. Бачите? Ось така зупинка. Встановлене освітлення також. Посаджені дерева. Переставили лавочки красиві, поставили. Ну і, звісно ж, наш базарчик, куди ж йому діватися, собственно.
Миша, я вже насмотрелась на твою задницу.
І голуби пасуться рядом теж. Може, їх тут підкормлюють чимось. Не знаю, не знаю.
Я чую, що десь працюють робітники, хочу туди пройтися трошки. Тому ми вертаємося назад і підемо в сторону Варуса. Там я чую, що щось роблять. А ось голуб клює, бачите, як чудово. Хочу звернути вашу увагу, що у парку в нас покошено, красиво, рівномірно. А я скажу, що я наблюдав за тим, як косили. Їздила якась маленька машина, вона косила, а потім ходив мужичок із бензокосою вже ручною, докосював там, де машина не могла підлізти. Ну і на тій стороні, я бачу, працюють робітники, ми обов'язково зараз глянемо, що вони роблять, бо мені дуже цікаво. Охайно, красиво. Насолоджуємося останніми днями, коли дерева ще не опали повністю. Але зимою теж по-своєму красиво. Я гадаю, що люба пора року по-своєму красива. Тут, як бачите, де остановка, поставили такі відбійнички. Не знаю, чи вони сильні, чи хороші. Тут в процесі діло йде. Ще не доробили тут. Видно, що багато чого треба робити ще. Я гадаю, що в планах у них до холодів все-таки закінчити з цим ділом. По крайній мірі, я так надіюся. Перейдемо назад.
Надіюся, що хоч і е, доволі уже длінне відео, але я надіюсь, що вам воно сподобається. Тут я бачу, на газончику покинули стройматеріали лишні, але чому так вони зробили і чому вони лежать на газончику, це в мене питання, звісно, до працівників. Я гадаю, це не дуже правильно. Хто за цим слідкує, відповідальний, хотів би звернути увагу. Ну, в цілому тут ще йдуть, іде ремонт, іде ремонт. В цілому ще тут не закінчено нічого. Але останній час, в останнє время я тут не наблюдаю робітників. Можливо, вони днем чи з утра, коли я не бачу цього. Але останню неділю я тут іменно на цьому участкові дороги, ну, якось не наблюдав. Надіюся, що вони не забули про цей участок. Трамвай номер дев'ятнадцять. Покажу вам, який ходить у нас. Ну що, люди добрі, а ну кажіть, в яку сторону підемо, що подивимося на ремонт. Чи підемо до кольця туди, до розворота кольця та глянемо, що там відбувається. Пройдемось. Як будемо йти? Через парк? Чи подивимося, знаєте, я хочу піти, мабуть, по тій стороні, от, щоб подивитися, як робили тротуари. Ну, таке діло. Ну що, будемо перевіряти в місті, дивитися, що зроблено, а що ні. Ось вони сюди доставили, значить, заборчик, далі тільки встановлюють. Уже хорошо.
Так. Я нагадаю, що ми йдемо по новому тротуару вже, який встановили. І це мене не може не радувати. Це мене дуже радує. Так, трамвайчик став, повисаджувалися люди. Скажімо так, поприїжджали з роботи. Подобиралися з роботи. Але хтось ще, мабуть, буде їхати на роботу, бачу. На остановочці дуже багато людей. Ви знаєте, люди добрі, хочеться, щоб отакі спокійні вечора були завжди. Тихі, ненапряжні, спокійні вечора. Щоб люди не переживали за завтрашній день, що буде, за ніч, як пройде. Хочеться, щоб була спок... щоб було спокійствие людей, щоб був мир. Так, що ми можемо побачити тут, люди добрі? Тут ми бачимо, що наша, наш тротуар закінчився якраз де пішохідний переход. А тут тротуар і оця клумба, яку зробив самостійно е- житель цього масиву, я аплодирую стоя. Я аплодую стоя. Давайте перейдемо. Я хочу по тій стороні пройтися і заразом показати вам, що у нас тут відбувається. Бачите, як пострижений газончик, все культурно, красиво. І трамвай вісімнадцять. Тільки що ми бачили дев'ятнадцять, уже трамвай вісімнадцять.
Спасибо тебе большое, потому что.
Тут також е, встановили е, автобусну зупинку для людей, відбійники. Але також дуже багато роботи, яка зв'язана ця робота з тротуаром. Ще щось риють, ще щось роблять. В общем, дуже багато ще роботи, я так розумію. Оце ми з вами прогулялись, люди добрі. Чую, буду спати без задніх ніг. Ноги вже гудять. Дорогі мої люди, я надіюсь, що вам понравилось це відео. Хто додивився до кінця, обов'язково дайте про це знати лайком або коментарем. У вас для цього є коментарі. Щоб я е, міг понімати, чи інтересно вам дивитись такого формату відео. Прості, без політики, без негативу, просто прості відео про життя простих українців. А іменно там, де я знаходжуся, це було місто Дніпро, Лівобережний три. Всім щиро дякую за підтримку, за підписку на мій канал, але в мене чомусь <laughs> підписники не прибавляються, а убавляються потихеньку. Я не знаю, з чим це зв'язано. Видно, це не мої підписники. Всім гарного вечора, гарного дня, хто коли дивиться, гарної ночі, тихої ночі, верніше. Всім миру нам, тишини, спокою. Нехай побистріше прийде мир. Я на це дуже-дуже сподіваюся. Вірю в це. І надіюсь, що так воно і буде. З вами був Олександр, місто Дніпро, як завжди, дванадцяте вересня. До побачення і до зустрічі на моєму каналі.